тридцять восьмий розділ книги Йова починається такими словами: «І промовив Господь до Йова з бурі». Дякую, що слухаєте мій подкаст. А перш ніж поділитись свідченням, я хочу зауважити три такі моменти, чому, на мою думку, вони такі важливі. Перше. Ініціатором проповіді завжди є людина. Я проводив дослідження в нашій церкві упродовж декількох років і публікував їх у церковному Фейсбуці разом з щорічним аналізом, на кшталт підбиття підсумків, то виявилося, що у кожного проповідника є свої улюблені теми для проповідей. Але воно і не дивно, бо брат, коли готує слово, воно в першу чергу направлено до його серця. А з свідченнями такий номер не проходить. Свідчення – це результат подій, які трапились з людиною, незалежно від її волі, де ініціатором був Господь. Друге. Свідчення виходять від щирого серця людини, бо вона їх пережила особисто. Третє. Свідчення унікальні. Це власні історії. Це дуже важливо. Унікальність і власні історії завжди дуже високо цінуються. Унікальність цінується у кожній сфері людини, в рекламі, в мистецтві, в літературі. Кожна людина важлива в очах Божих. Христос сказав: «Я є пастир добрий і кладу душу свою за овець». Для Господа важливе кожне серце. Тож підсумую. Перше, свідчення народжуються в результаті подій, на які людина не впливає, лише Господь. Друге, свідчення щирі. І третє, свідчення унікальні. Отже, моя власна історія розпочалась у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Було ще зимно, холодно, падав сніжок, був морозець. Я йшов тут на Великій Ковалівці, по вулиці кудись і молився, бо якраз почались ті події на Донбасі і в Криму. Зелені чоловічки почали захоплювати органи державної влади. А Христос завжди вчив вмикати логіку. Він казав, що коли на смоковниці розпускається листя, то значить скоро буде літо. І я так йшов і думав, що якщо російські військові захоплюють українські державні установи, то, очевидно, буде потрібна мобілізація. Тому я казав до Бога, щоб це не сталося несподіванкою для мене, якщо треба мобілізовуватись, то я готовий. Бо, напевно, то може торкнутися багатьох, тільки якщо це буде від тебе, по твоїй волі. Наступного дня мені позвонили з військкомату і просили прийти оновити дані. Через декілька днів я вже проходив службу в навчальному центрі тут, у Підгородньому, в Нацгвардії.
Тут разом зі мною опинився і Олександр Куриленко, двоюрідний брат Вікторії Куриленко. В нього були якісь поставки дорогої ексклюзивної натуральної кави, а я люблю ранку випити кави, особливо якщо вона не дешева, така смачна. То це був такий особливий зв'язок із моїм цивільним життям, коли зранку на службі можна побалувати себе дорогою добірною кавою, звареною в кружці на буржуйці. Віталій Кривенко привозив воду. Якісь інші друзі привозили, пам'ятаю, мак-меню, картоплю фрі, бургери і коло. Брат Олександр часто привозив булочки з власної пекарні на цілу роту. Коли ти вдома, то не звертаєш уваги на ці дрібниці. Коли в тебе в раціоні одна перловка, то хочеться інколи і щось смачніше, хоч перловку я теж люблю. Йшли тижні, ми тренувались, стріляли в різних, з різних видів стрілецького озброєння, автомати, кулемети, гранатомети. Нас вчили, як на блокпостах правильно стоять, перевірка документів, там різні такі. І ось одного разу нас, молодших офіцерів, зібрали і повідомили, що планується відправка в зону бойових дій. Тому готуйтесь, підбирайте собі команду. Однією з переваг молодших офіцерів було те, що ми мали змогу самі собі обрати команду з бійців цілої роти, бо ми вже ж декілька місяців разом і бачили, хто як відноситься до служби, а до кого можна, на кого можна покластися у важкі моменти, а кого б краще б дома лишити, але треба брати, бо інших нема. Хлопці є хлопці, треба було порівну поділити між собою яких і тих, і тих. Армія – то сріз суспільства. І от перед відправкою я помолився з вечора, попросив Бога підкріпити і по можливості відкрити мені, куди ми поїдемо і чи ми матимемо там успіх. Я відкрив Біблію на телефоні, мені випав третій розділ Йони. І я швидко пробігся по тому розділу, ту історію я добре знав. Встань і йди у велике місто Ниневію і провіщай у ньому застереження, яке я доручив тобі. Останній вірш у цьому розділі був особливо заспокійливим. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його.
То добре, що випав третій розділ, подумав я, бо в море чи під, на підлодку, яка була у першому і другому розділі, я не дуже хотів. Тож з вірою, що все буде добре, ми вирушили і приїхали в Маріуполь. Поселили нас у якійсь такій напівзруйнованій військовій частині. Йшли важкі будні. Спочатку ми тижнями стояли на блокпостах, спали в окопах, бліндажі, чергування, безсонні ночі. Ще охороняли якісь стратегічні об'єкти у місті. Найбільше, що мене дратувало, це безсонні ночі. Знову кава, волонтери привозили нам, щоправда, розчинну, але вже хоч якась. Вибухи так не дратували, як те, що я не міг нормально виспатись, бо потрібно контролювати все, свій підрозділ, щоб все було в порядку, щоб не спали на блокпосту, щоб вчасно змінювались на чергування, щоб не випивали. Я ні від кого не відчував підтримки в той час. Здавалося, що мене всі покинули. Дзвонили лише родичі і близькі друзі. Все набридло. І ось якось пізно ввечері в мене був час поспати, і я почав по- по-особливому молитись до Бога. Бо відчував розпач, зневіру, сум і роздратованість. Я питав у Бога, чому я? Чому це відбувається саме зі мною? Чому ти обрав саме мене? Не було інших? Чи я не грішніший? Чи то покарання за щось? Чи без мене тут би не впорались? Ми ж домовлялись, що ти використовував будеш мене, якщо на це буде потреба. А, а чи це потрібно? Я не розумів, яка з цього користь. Що я тут роблю корисного? Мої думки крутилися по колу, і я відкрив Біблію, випав другий розділ Огія. Це один з малих пророків, і там, мабуть, щось, я так думаю, про ізраїльський народ. Бо їх там Господь то карав, то прощав. Сподіваюсь, там щось хороше. Починаю читати. двадцять першого числа сьомого місяця було слово Господнє до Зоровавеля, сина Шелтиїнового, намісника Юдеї, і до первосвященника Ісуса, сина Йосадака. Я щось таке дивлюсь. двадцять перше число сьомого місяця? Серйозно? Я відкриваю календар на телефоні, сьогодні двадцять перше липня. Ого! Одразу мурахи, отак, стукіт серця, ладоні трохи такі мокрі стали.
Це тобі така відповідь, Антон, щоб ти навіть і не сумнівався. Там йшлось щось про відбудову храму, я не все одразу зрозумів, але з четвертого вірша йшли хороші, підбадьорюючі слова. Зміцнись, Зоровавелю, зміцнись і ти, первосвященник Ісус. Будьте непохитні, зміцніться всі мешканці краю і працюйте, бо я з вами. Згідно зі словами заповіту, який я уклав з вами, коли ви виходили з Єгипту, мій дух постійно перебуває посеред вас, тому не бійтеся. Ось незабаром потрясу небо і землю, море і суходіл. Я потрясу всі народи так, що прийдуть скарби всіх народів, і я сповню цей храм славою. Далі в дев'ятому вірші Господь каже, і це місце я сповню миром. О, ці слова мені були як єлей на душу в той час. Я не дуже розумів, що то за там за другий храм, про який йдеться, і хто такий Зоровавель з Ісусом. Очевидно, що то не Христос. Вирішив потім розібратися, натомість ліг і міцно заснув. Зоровавель був онуком ізраїльського царя Йоахіна, сина Шеалтиїловим з роду Давидова. Апостоли Матвій і Лука його згадували, коли писали про родовід Христа у себе. Він був намісником Єрусалиму при царюванню вавилонського царя Кіра. Разом із первосвященником Ісусом вони повернулися з вавилонського полону, були шанованими серед народу. Пророк Захарія у третьому і четвертому розділі писав про них як про два помазанника Божих. Руки Зоровавеля завершать будівництво другого храму, а первосвященник Ісус чинитиме правосуддя в його храмі. Цього пророка Захарію теж не, не варто плутати з батьком Івана Хрестителя. Просто тезки. Перший храм, який побудував цар Соломон, був зруйнований вавилонським царем Навуходоносором у першому столітті до нашої ери. Але пізніше інший цар Кір дозволив юдеям повернутися з полону і відновити храм. Але чому вони не хотіли відбудовувати храм, що навіть Господь через пророків Огія і Захарія був змушений звертатися до них, підбадьорювати та спонукати? Самаряни, колоністи з Середньої Азії, які там жили, спочатку запропонували їм разом відновити храм. Але євреї не були б євреями, якби не зрозуміли, що якщо щось будуєш разом, то на виході отримуєш спільну власність. Вони не хотіли ділитись з кимсь своєю святинею. Тому самаряни, коли побачили, що євреї самі почали відновлювати храм, поскаржились вавилонському царю, там вже був інший цар, Дарій. Вони сказали йому, що євреї відбудовують храм з великими мурами, щоб потім не коритися тобі.
Це все записано у пророка Єздри в четвертому розділі. І Дарій зупинив будівництво. Після цього юдеї були байдужими до будівництва і не хотіли вірити у свої сили, були у розпачі і зневірені. Нікого не нагадує. Пророк Огій так описував їхні почуття у першому розділі. Читаю другий і дев'ятий вірш. Ці люди кажуть, що ще не прийшов час для відбудови Господнього храму, і кожен із них працює біля власного дому. Після вмовлянь пророка Огія і Захарія цар Дарій перевірив царські архіви і знайшов дозвіл царя Кіра на відбудову храму, і відступив, і дозволив відбудову. То Єздра пише у п'ятому розділі. І саме тому Господь через пророків був змушений вмовляти євреїв відбудовувати храм. Юдеї таки продовжили відбудову. Це дуже нагадувало мене тоді і нас зараз. Ми часто у розпачі, зневірені, не хочемо нічого робити. Це приклад для нас не зневіруватись і не відпускати рук, натомість завжди просити в Бога сил. Господь часто говорить до нас, але ми не чуємо. Йов почув голос Божий аж у тридцять восьмому розділі, бо весь час до цього він не був готовий чути. А євреї досі чекають царя і Месію, бо не почули. Не почули його першого приходу. Він прийшов до своїх, та вони його не, не прийняли. Так часто буває і з нами. Господь вже дав нам відповідь, а вона нам не сподобалась, і ми чекаємо іншу. Може, якась інша сподобається. Так з нами не має бути. Молимось, щоб ми завжди були готові чути і чули голос Господній з першого разу. Дякую, що послухали. Амінь. Ще є продовження про Йону, який сорок днів ходив по Ніневії. Теж таке було невелике свідчення для мене. Якщо буде цікаво, наступного разу розкажу.